Щедрий кошик. Набір продуктів від підприємця Руслана Хомідова отримали сотні жителів Сміли. Тетяна Захарова родом із Черкащини та майже все життя прожила на Херсонщині. Війна змусила повернутися літню жінку на малу батьківщину.
Так що для мене це рідні місця. А тут живу в хаті покойного племянника. Спасибо всім тим людям, які допомагають. Душа болить туди, тому що не знаєш, що там, чи буде куди приїхати, чи останешся отут, ось сюди прийду і тут буду жити. Може таке бути?
Пакети вручали пенсіонерам, вимушеним переселенцям та людям з інвалідністю. Складати списки і проводити видачу допомагали вуличкоми. Голова кварткому Наталія Терехова зазначає, у мікрорайоні Гречківка, який до того ж потерпав від ракетних атак, багато людей потребують підтримки.
Тут і переселенці, тут і люди похилого віку, і ті інваліди, які не можуть пересуватися, ми потім розвеземо все. І люди, які живуть по одному, мають маленьку пенсію, вік і невеликі доходи. І дуже багато одиноких людей.
Щоб було зручніше отримувачам допомоги і щоб охопити більше людей, машина із продуктовими пакетами заїжджала у різні мікрорайони Сміли.
Підприємець, не депутат, не держслужбовець. Займаюся бізнесом, є можливість допомагати людям, тому що я пообіцяв Господу Богу допомагати. Поки війна, зараз допомоги потребують військові, діти і соціально захищені, пенсіонери і так далі.
Неонілі Лук'янівні 87. Гостинцям і доброму слову жінка радіє.
Зефір, олія, олія. Зараз покажу. Гречка, макарони. Дякуємо, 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 дякуємо. Обществу, вам що це допомагають. Тим людям, що можуть допомогти.
Пан Василь має групу інвалідності. Каже, допомога харчами доречна.
Крупи, добреники, все добре, дякуємо. Масло, да. Багато людей нуждається. Дякуємо.
Допомагала організовувати роздачу і Марія Олексіївна. Продуктові набори від Руслана Хомідова у Смілі видають не вперше.
Люди дуже задоволені цією допомогою матеріальною, тому що сказали, пакети складені наскільки дуже добре, наскільки те, що потрібно для людини на даний час. І велика подяка від людей Руслану Хамідову.
Акція «Щедрий кошик» розпочалася на Великдень у Черкасах, розповідає Руслан Хомідов. Тоді він та його команда побачили, наскільки затребувана така допомога серед людей. Відтоді вирішили проводити благодійну акцію регулярно. Загалом уже роздано до 10 тисяч пакунків. Підприємець сподівається, що його прикладу послідують інші представники бізнесу.
Надаємо допомогу як і людям, так і державі, яка на сьогоднішній час, можливо, трошки не справляється, тому що є основне питання – війна і Збройні сили, які потребують максимальної допомоги. Так що всі кошти на ЗСУ, а ми допомагаємо людям, діткам і тим же самим військовим.
Олеся Омельченко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.